Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту ветеранів з реформи МСЕК, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Да, доброго вечора, студія.
Отже, в першому читанні законопроект ухвалили. Які його головні пункти, тобто які зміни очікують на тих, хто буде оформлювати собі статус інвалідності?
Ага, дякую за запитання, студія. Справа в тім, що, е, як ви знаєте, що був запит громадянського суспільства про зміну і докорінну зміну системи роботи МСЕКу. Відповідно, один з завдань потрібно змінити філософію цієї органу, змінити на центр людини, а лише потім інші, інші моменти. Справа в тім, що проект закону передбачає зовсім інший підхід і філософію цього структури. Передбачається, з першого січня запровадиться у кластерних або надкластерних лікарнях створення так назва-, так званих експертних команд. Водночас проект закону не передбачає ті е, керівники, які очолювали до цього часу, до першого січня двадцять п'ятого року, відповідні ці е, МСЕКи, вони вже туди не війдуть, також не війдуть ці особи, які були членами цих комісій. Водночас передбачається, що ці експертні комісії, які запрацюють з першого січня, вони будуть працювати за потребою людини, тобто встановлення її медичного стану здоров'я. А головне в цій реформі є те, що не буде сталої такої старої системи, де там десять-п'ятнадцять років одні ті ж самі люди оцінюють людину, яка потребує зміни свого стану здоров'я або підтвердження статусу особи з інвалідністю в залежності від тої групи, яка вона, на яку вона претендує. Будуть спеціальні експертні команди, які будуть підбиратися під конкретну людину, під конкретну її втрату здоров'я або втрати або відповідних медичних показників, де ця особа лікувалася в того чи іншого.
Скільки, та, скільки в команді людей, в експертній команді, скільки людей буде працювати?
А, ну, наразі є, напрацюється проект постанови Кабінету міністрів, також до постанови Кабінету міністрів порядку формування експертних комісій, критерії вимоги до експертів нових. А, також це буде залежати від залежності, яка медична потреба або яка відповідна нозологія, або втрати функції цієї особи, яку потрібно оцінити.
Угу.
Ну, наприклад, якщо є е, надання статусу особи з інвалідністю невидимо, ну, наприклад, ментальні порушення, то, звичайно, е, команда цих експертів буде набагато менша, чим, наприклад, встановити, якщо особа втратила якісь кінцівки, ну, наприклад, втратила функціонал, там, ногу чи руку. Тобто все буде залежати від, від, від конкретної ситуації і конкретного кейсу медичного, який лікуючий лікар відповідно складе електронний відповідне направлення до цієї експертної комісії, відповідно за потребою, наприклад, в кластерній лікарні чи надкластерній будуть формуватися різні команди.
Угу.
Це залежить, ще раз повторюся, від медичного стану е, людини, яка буде претендувати на таку інвалідність.
Угу. Так, пане Олександре, а що в цій схемі є запобіжником від корупційної складової, від корупційних ризиків, корупційної мотивації? Адже ми, знову ж таки, маємо людину, якій щось потрібно, яка кудись іде, яка звертається до експертів е, певних. От, і що тут говорить про те, що ні, корупції не буде?
Е, ну, дивіться, ми на сьогоднішній день напрацьовуємо цифровізацію МСЕКів, тобто, наприклад, не буде паперових, е, паперових документів, не потрібно людині або лікуючому лікарю, або сімейному лікарю сформувати ці папірці, які потрібно зібрати і перенести МСЕК. Наразі ця система буде генеруватися в електронній системі. Лікуючий лікар буде мати спеціальний свій електронний підпис або сімейний лікар, який буде направляти цю особу по електронній системі. Відповідно, е, е, максимально стоїть завдання оцифровізувати цей інструмент.
Угу.
А, відповідно, е, ці електронні документи потрапляють в експертну команду, а оцінювання буде всліпу, тобто особа, яка подається на статус особи з інвалідністю, і експертна команда, яка планує оцінити цю особу, не буде знати, кого вона оцінює.
Угу.
А відповідно, передбачається три е, форми оцінювання: це заочне оцінювання, це дистанційне оцінювання використання інформаційно-технічних засобів, і це очне оцінювання, як до цього було, викликали особу, оглядали, дивилися на неї і, наприклад, після цього відправляли рішення в паперовому вигляді на ту адресу, де ця особа з'явилася.
Угу.
Наразі пропонуються революційні зміни, що особі не потрібно шукати МСЕКи, стояти в чергах, буде достатньо це все передаватися в електронному форматі.
І це все має запрацювати з першого січня, так?
Наразі це напрацьовується.
На завершення.
Це має запрацювати з першого січня, але питання в тому, що дуже важливо створити платформу обміну даних. Тобто у нас є і ЕСОЗ, у нас є електронна система медичного кабінету клієнта там чи пацієнта, це e-health, які мають згенеруватися.
Угу.
Відповідно, тут ще дія буде лікуючого лікаря, який має направити ваше електронне направлення на оцю команду, або сімейний лікар, або, наприклад, якщо, якщо брати військових, то там буде працювати система ем де ка ер, тобто ем де ка ер – це мультидисциплінарна команда, яка вже сформує, обійде там лікуючого лікаря, тому що, наприклад, військові втрачають певний ці е, функціонал, їм не потрібно додаткові якісь отримати папірці і бігти знову стояти в черзі до МСЕКу і підтверджувати свою інвалідність.
Угу. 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 Зрозуміло. Пане Олександре. Угу. Маємо рухатись далі, але ми будемо звертатись до вас по коментарі, адже це було перше читання, очікуємо на друге і очікуємо на введення цих електронних систем, тож будемо ще говорити про цю тему.
Сорі, що так швидко.
Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту ветеранів з реформи МСЕК, був з нами на прямому зв'язку.